У сучасному світі, коли дітей оточують численні технології та гаджети, багато батьків стикаються з тим, що їхні діти читають дедалі менше. Проблема часто полягає не тільки в небажанні читати, а й у труднощах із розумінням тексту, що заважає дітям повноцінно засвоювати знання та розвивати критичне мислення. Щоб допомогти дітям полюбити книжки і отримувати від читання максимум користі, пропонуємо декілька порад, які допоможуть зробити цей процес цікавим і приємним. Першого. Подавайте приклад. Діти часто копіюють поведінку батьків, тож читайте самі. Можна виділити час для сімейного читання, наприклад, вечорами. Дитина побачить, що читання – це звична частина життя і буде більше схилятися до книжок. Друге. Створіть домашню бібліотеку. Виділіть окрему полицю або куточок для дитячих книжок. Нехай дитина сама обирає, куди поставити книги, створює власну міні-бібліотеку і навіть пише своє ім'я на сторінках. Це допоможе розвинути почуття відповідальності та любові до книг. Третє. Враховуйте інтереси дитини. Якщо дитина цікавиться певною темою – тваринами, космосом, пригодами, підберіть книги відповідного жанру. Дайте їй можливість вибирати книжки, адже читання повинне приносити радість і бути пов'язане з тим, що її цікавить. Четверте читання як гра. Можна організувати ігрові завдання з елементами читання. Наприклад, обговорюйте книжки, ставте дитині запитання, розігруйте з нею окремі сцени з історій, малюйте улюблених персонажів. Це зробить читання захоплюючим та веселим. П'яте. Обговорюйте прочитане. Після прочитання книжки обговорюйте її, запитуйте дитину, що їй найбільше сподобалося, чиї вчинки вона вважає правильними, що її здивувало. Це допоможе краще зрозуміти історію, розвиває критичне мислення і робить читання інтерактивним. Шосте. Сходіть до бібліотеки чи книгарні. Відвідування бібліотеки або книгарні може стати захоплюючою подією для дитини. Дозвольте їй самій обирати книжки, а ще краще дайте можливість отримати бібліотечний квиток. Це дасть дитині відчуття незалежності та відповідальності. Сьома. Аудіокниги та інтерактивні формати. Якщо дитина ще не зовсім готова до великих текстів, спробуйте аудіокниги або інтерактивні книги з картинками. Це може стати хорошим способом зацікавити дитину історіями, а з часом вона сама перейде до традиційного читання. Восьме. Заохочуйте самостійне читання. Підтримуйте будь-які спроби дитини читати самостійно, навіть якщо вона обирає комікси чи журнали.
Головне – розвинути звичку. Становлення самостійного читача закладає основи для майбутньої любові до книжок. Спонукати дитину до читання – це процес, що вимагає часу, терпіння і творчого підходу. Коли книжки стануть не обов'язком, а цікавою пригодою, діти зможуть розкрити всі переваги читання. Розвиваючи любов до книг, батьки дарують дитині інструмент для саморозвитку, критичного мислення і необмеженого пізнання світу, що стане для неї цінною опорою протягом усього життя.